Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності, і ми з вами познайомимося з творчістю української поетеси та письменниці Лесі Українки. Народилася Леся Українка 25 лютого 1871 року в Новгород-Волинському, в славній родині Косачів. Справжнє ім'я Лесі Українки – Лариса Петрівна Косач. Батько Лесі Петро Антонович Косач був людина освічена для свого часу передова, а натурою лагідна та добра. Мати Олена Петрівна була талановитою поетесою, мала псевдонім Олена Пчілка, була громадським діячем, етнографом. Для Лесі мама була завжди найвродливіша, найрозумніша і найталановитіша жінка в світі. У Лесі було двоє братів – Михайло і Микола, та три сестри – Ольга, Оксана, Ізольда. Дівчинка дуже любила свого старшого брата Михайла, і в родині їх навіть називали спільним ім'ям – Мишелося. Леся виявилася дуже здібною дівчинкою і вже у 4 роки навчилася читати, а через рік самостійно писала коротенькі листи до родичів. Коли їй виповнилося 5 років, батьки купили їй фортепіано. Вона не тільки успішно вчилася грати, а й сама бралася складати музичні твори. Любила Леся й серйозну роботу, господарчу. Вона завжди мала свій квітник і город, сама його обробляла й доглядала. Зовсім маленькою, в 6 років, навчилася шити і вишивати. За допомогою гувернантки і матері вивчила німецьку, французьку, російські мови, а згодом ще 9 іноземних мов. Перший свій вірш Леся написала в 9 років, який називався «Надія». Також вона писала короткі прозові твори. Здебільшого це казки, оповідання, розповіді сільського життя. Леся Українка писала поезії і для дітей, які об'єднала в цикл «В дитячому крузі». Лесі на той час було 16 років. І сьогодні я вам пропоную познайомитися з її віршем, який називається «На зеленому горбочку». Тож послухайте.
На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов малесенька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Сподобався вам вірш? Тож я пропоную його вивчити. А допоможе нам цьому мнемотаблиця. Давайте разом. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов малесенька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Я сподіваюсь, у вас все вийде. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!